Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні ми поговоримо про одне з годинникових ускладнень – велику дату. Що це таке і як працює? Давайте розбиратися. Велика дата – це ускладнення годинника, яке показує дату у вигляді двох чисел. На відміну від традиційної дати, де цифри розташовані на маленькому диску, велика дата використовує два окремі диски. Один відповідає за десятки 0, 1, 2, 3, другий – за одиниці. Цей механізм має два незалежні диски, що синхронізуються між собою. Коли одиничний диск доходить до 9, диск десятків автоматично перемикається на наступне значення. Перша компанія, яка випустила годинник з великою датою, була Helvetia. В 1932 році цей швейцарський бренд показує модель на калібрі 75A з доповненим модулем великої дати. Мінусом було те, що дата не змінювалася правильно після 31 числа, а продовжувала показувати до 39. Більш того, власники не могли швидко змінити дату, і приходилося в кінці кожного місяця крутити годинну стрілку щонайменше 18 разів. Але доволі скоро вони пофіксили цей момент, додавши кнопку для коригування дати. Єдиний бренд, що асоціюється у мене з цим ускладненням, це A. Lange & Söhne. І це не просто так. Зараз більшість колекцій цього німецького бренду мають серед інших ускладнень Big Date. У 1994 році, випустивши модель Lange 1, німці якби встановили стандарт великої дати, тим самим підштовхнувши інших виробників, таких як Glashütte, Blancpain та Breguet, до розробки власних варіацій. Далі я покажу декілька годинників із великою датою, що знаходяться в більш доступному ціновому сегменті та заслуговують на вашу увагу. Одним із найбюджетніших та в той же час найцікавіших варіантів буде ORIENT в авіаторському стилі. В годиннику велика дата доповнена 24-годинним форматом часу, хронографом та шкалою тахіметра. Також є хвилинна шкала і годинна після полудня. Працює модель на кварцевому калібрі KFC 00. Велика дата розташовується зверху над логотипом бренда. Налаштувати можна з допомогою ключа. У місяці, в яких менше 31 дня, треба просто перевести ключ у перше положення та прокрутити. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Сталевий корпус діаметром 45 мм і товщиною 12,35 мм. Комплектується ремінцем із натуральної шкіри. Цінник такої моделі 270 євро.
Інший хронограф з великою датою є в асортименті корейського бренду ROMANSON. Модель із колекції Active має швейцарський кварцовий механізм Ronda 5050B. Це доволі функціональний механізм. Окрім великої дати є хронограф. Заміряти час можна з точністю до десятої долі секунди, причому до 12 годин. Також є шкала тахіметра на ранті годинника. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Сталевий корпус має діаметр 43 мм. Сталевий браслет із застібкою типу метелик. Вартість цього хронографа 250 євро. У швейцарців також є чимало варіантів з великою датою, наприклад, Atlantic Seaway. На золотистому циферблаті з золотистими стрілками та накладеними індексами велика дата розташована зверху над логотипом. Секундна стрілка винесена окремо в нижню частину циферблата. Годинник працює на кварцовому калібрі Ronda 6004. Круглий сталевий корпус з позолотою має діаметр 42 мм. Скло сапфірове. Ремінець із натуральної шкіри. Вартість 380 євро. Ще один класичний годинник знаходимо в асортименті CANDINO. Гарний гільошований циферблат має накладені золотисті індекси та стрілки. Велика дата розташована на місці індексу 1 година. В верхній половині розміщено ретроградний показчик дня тижня, а знизу винесена секундна стрілка. Циферблат захищає сапфірове скло. Сталевий корпус з золотистим покриттям має діаметр 41 мм. Ремінець із натуральної шкіри. Вартість 500 євро. У EDOX розглянемо два варіанти з великою датою. Спершу класичний годинник, що функціоналом нагадує CANDINO. Модель із колекції Les Vauberts працює на кварцовому калібрі EDOX 34, що на базі Ronda 7004. Сріблястий циферблат із чорними римськими цифрами та золотистими стрілками. Зверху ретроградний індикатор дня тижня. Знизу окремо винесена секундна стрілка. Тут же під назвою колекції розташована велика дата. Циферблат захищає сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з PVD покриттям золотистого кольору. Діаметр 41 мм. Ремінець із натуральної шкіри. Ціна 1200 євро. Некласична модель EDOX з великою датою – це, звичайно, Chronorally. Циферблат нагадує приладову панель автомобіля. Велика дата розташована знизу. В верхній частині розташований ретроградний показчик дня тижня та лічильники хронографа. По краю циферблата є шкала тахіметру. Тут використовується кварцовий швейцарський калібр EDOX 38S на базі Ronda 8020. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Титановий корпус діаметром 45 мм.
Комплектуються моделі чорним каучуковим ремінцем з протектором. Вартість 1700 євро. Механічну модель з великою датою я знайшов в асортименті Frederique Constant. Автоматичний калібр FC-325 ускладнений функціями Dual Time та великою датою. Механізм має 42-годинний запас ходу. Точність ходу мінус 5 плюс 10 секунд на добу. 21 камінь. Прямокутний циферблат чорного кольору з білими римськими цифрами та стрілками. Додатковий циферблат сріблястого кольору з чорними стрілочками. Сталевий корпус із 10-мікронною позолотою має габарити 47 на 31 мм. Поставляється шкіряним ремінцем. Крізь задню кришку можна побачити механізм із золотистим ротором під заводу. Вартість 1500 євро. Отже, ми розглянули годинники з ускладненням «Велика дата». Посилання на ці моделі ви знайдете в описі до відео. Також зараз діють чудові знижки на більшість цих моделей. Тому запрошую до нас на примірку або замовляйте на сайті. А на цьому в мене все. Дуже дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!